Ну що, ми вже вдома, і ось такий у нас святковий буде обід. Різдвяний ми святкуємо самі. Я батькам передала все їсти сім'єю, а вже завтра будемо там разом всі збиратися. То дивіться, яка краса. Готувала а швиденько вчора, що встигла, такі страви, які ми любимо. І небагато, тому що це на один день. І ось мені подобається, все так красиво. По-святковому шуба. М'яско ось таке. Я його просто порвала, тому що дуже-дуже так е, файно спеклось, що важко було різати. І воно розривалось. Олів'є салат та голубці. І будемо смакувати. З Різдвом Христовим! Merry Christmas! І на солоденьке в нас буде тортик Наполеончик. Ось такий він в розрізі, вже вранці пробували, це вже Яків ще допомагає, доносить мені, молодець, синулька. Ось і желе. Такий в нас сімейний, затишний, гарний обід.
Іде тобі? А ценьки?
Ось ми вже посідали їсти, обідати, такий сімейний, затишний, святковий обід на Різдво, на Christmas. Всі разом ми святкували нашою сім'єю, іншими днями там зберемося, а сьогодні ми з дітками були і все так само краще. І я наготувала, ну не геть так багато, але нам вистачило, ще й залишилося. З дітьми, мабуть, дуже важко, <laughs> щоб там тихо поговори, поїсти, щоб це. Вони завжди щось говорять, щось питають, щось розказують. Ну, такі смішні, цікаві діти, то я вам скажу, це навіть і класно. З нагоди цього я хочу вас всіх привітати з Різдвом Христовим, побажати вам щастя, здоров'я і особливо миру. І щоб всі жили в мирі і злагоді. І саме головне, щоб не забували суть, справжню суть цього свята, сенс свята. Також переходьте на мою сторіночку в Інстаграм. Я показувала весь наш день на цій сторінці, як ми його провели. Там багато чого цікавого знайдете. Я залишу під відео ссылку, тому приходьте, буду рада вас бачити, тому що я стараюсь там вести і показувати кожен день.
Кожен день в реальному часі я показую, як ми там, що ми, тому якщо цікаво, переходьте. Я скажу, що подаруночки, які ми подарували дітям наперед, дуже їм сподобались. Вони навіть потім ввечері так гралися, такі були щасливі, раді, що, ну, не описати словами, дуже були раді своїм подарункам. Навіть Єфрем, коли ми його ложили спать, взяв з собою в ліжко міксера і збивав там торта, робив, а перед тим попилососив під ліжком, походив, сьо, я попіясьосів. І тоді ще ляг спати. То я дуже рада, що вгадала з подарунками. І подивіться, які мілашні наші хлопці, навіть коли вони просто їдять. Це таке спілкування, і дуже мені сподобалось цей день, сподобався, як ми його провели. Ми поспілкувалися, подарували один одному подарунки, були в церкві і подякували Бога за те все, що ми маємо в нашому житті. Я всіх ще раз вітаю з Різдвом Христовим. Ну що, ми будемо вже відкривати наші подарунки. Хлопці дуже-дуже чекали. Вибирайте свої подарки, синульки. Єфремчик, а де твій? Покажіть йому, де його подарок.
Ой! О, не, це не твій, це твій.
Це мені.
Це твій і все твій.
Так. Дякую.
І, і вона алгун розпакована.
О. Ага, <laughs> це наймиліший.
А це твій. Ай!
Мама, дякую за цяцьки.
Це твій.
Ой, ти мій хлопчик.
Воно Єфремчик.
Єфремчик, твій тут подарок.
Воно твій. Єфрем, воно твоє. Воно ще й
А це мені теж Тимофійко. О, мама, від Тимофія. Тимофій, сідай сюди. Так що?
Єфремчик.
І таке сердечко.
Єфремчик.
Далі мені ще такі цукерочки.
Мам, давай, открывай.
Дякую. Так, ну що, відкриваємо Єфремчикового подаруночка.
Открываємо моє і мого.
Розривайте, розривайте, давайте.
Мою, мою мотайку. Я не знаю, що це. Що, що, що? Диви! Набор! Набор! Що я?
Класний. Рви, Єфремчик, розривай. Давай. Подобається?
А яке воно велике?
Подобається?
О.
Опа. Опа.
Ура!
Йо.
Що, Тимофій, як тобі?
Я Єфремське пилососи. Пилосос.
Вау, що це тобі таке? Так, давайте покажемо, що вам подарили. Дивіться, ось такий набор.
Наборчик.
І саме ще, е, я вам показувала це, да, вже? Вони дуже раді. А, і ще один головний подарунок Наталки, тому що не це.
Ще, ще, а я Єфрем.
Я не встигла вчора, на жаль, забрати. Віті, ти бери.
Набор. Мам, я Єфрема відкрив. Мам, я Єфрема відкрив.
Пожди, пожди, хай Єфрем свого, хай Єфрем.
Йо.
Єфремчик, відкривай ще цього.
Я тут.
Відкривай, ну. Ще твій, оце.
Йо.
Тому що хлопцям той, той великий буде. Що там, Тимофій?
Дуже хорошо. У нього дивись.
Подобається?
А тут ще й сканірує.
Бери, підніми оце. Підніми. Ух ти, вау, це була б моя мечта.
Тут марки. Отакі марки я обожаю. Самые лучшие.
Давай поможу тобі.
Помоги мене, помоги мене, помоги мене.
Поможу тобі. Що таке тут?
Я те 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 фото, те фото.
Ти хочеш, ти хочеш, вже хочу відразу відкрити.
Тут блокноти.
Давай відкриємо зараз.
Да, а у нас блокноти. А тут футболки, віки, віки.
Ага.
Оріо. Так.
Дивіться, дивіться, Єфремчику зайшов подарунок, саме кухонний біль. Вау, класний!
Мам, дивись.
Ага.
А де мій блокнотик?
О, прям чекай, не.
Ну що, хлопці, як вам подарунки? Мама вгадала?
Ще там марка Єфрема є.
Ага.
Мам, відкривай свої подарунки.
Почекай, не ламай, не ламай.
Відкривай свої подарунки.
Зараз, кітечко, зараз. Як вам?
Другий Christmas щось таке.
Просто я не встигла вчора синочки забрати.
Чекай, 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 не ламай.
А було б класно, якби вона зараз та штучка була тут, а той подарунок. Ну, але нічого, завтра візьмете, да?
То ти можеш нам казати вже, бо вже не Christmas.
<laughs>
Вже Christmas пройшов, ми вже подарки відкрили.
Сонце, це е, казать точно?
Ага, да, да.
Машинка та.
Ура! Я вгадав!
<laughs> Да.
Я вгадав!
Ну, а що ж я ж не можу вам сказати, що а, то був би не сюрприз. Я її купила вже давно, ще ви навіть не знали, не бачили, а я вже її купила тоді.
Давно? Коли даже ми її на Наталки їздили?
Да, ще до того далеко я її ку- Наталка предложила, я її купила.
А де малювати?
Але класний, але у вас класний набор, просто.
Мій. А де мій блокнотик?
Аню один.
А, і два тигри.
Просто дуже-дуже шикарний наборчик.
Шикарно.
Да. Як би я хотіла собі навіть всякі такі фарби, олівці.
Мам, знаєш, що оці, оці олівець вельми файні.
Угу. Що ви раді? Раді подарункам?
Так.
<laughs> Ай, повірите, я більше задоволення оце отримую дарувати уже. Серйозно? Я бачу їхні емоції, вау, які вони раді.
Мам, открывай твої подарки.
Зараз, сонечко, то це буде дуже класно.
Тут вообще все високі Єфремчика. Ну, Єфрем дуже класний.
Класний подарок, Єфремчик.
Як і наш ти це зняв?
Побив мене.
Як і наш ти це зняв?
О, дякую.
Я не хочу, я думав, що
А що це тут таке?
гроші.
<laughs> Зараз побачив.
Гроші, ми вже гадали.
Так. О, я вам скажу, саме лучший подарунок – це гроші. Це мені від Віті.
Мам, нас Мам,
Зараз почекай.
Тобі сонце відкривай, то що я ще? Як і тікай, бо камера якраз.
Да. Тату, три. Подарки тут, тут одежа.
Давай.
Саме головне, сам підписав. Дякую.
Будем кого будем голуби.
Каву будемо пити.
Хай ще тато відкриває, да?
Да.
Так, Яків, а де ти те, що ти мені приготовляв подаруночки, давай, ну?
На.
Зараз сідає, мама дивиться.
Мам, яка ти пам'ятаєш співати?
Не знаю, якого ти скажеш.
Любого.
Угу. Окей, так, як це тут його відкрити, бо я його так...
О, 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 о.
Так, відходьте, ну, бо трошки, щоб камера, щоб було файно видно. Щось такеньке, що я не можу.
Вона заматана. Вона заматана.
Ага.
Открывай.
Вау, який красивий сніговичок.
На.
І стікер.
Ага, покажи, ну, покажи на камеру, який мені який це, ти де ти зробив в школі його?
Вау. Да, да.
Дякую, синонько, дякую, мені дуже приємно. Тимофійко, де твій подарунок тату?
У нього.
Угу.
шістдесят два.
Так.
Щось намалював.
Ой, сердечко! І виріз.
Єфрем на каву.
Дякую, золотко. Мені дуже приємно.
О, це справжній?
Дякую. Ти старався для мене.
Це справжній? А не.
Отакі в мене подаруночки.
Щас я тобі положу.
Я скажу, вони самі такі дорогоцінні, тому що вони самі придумували, щось робили.
Ай, ложи тако.
Це дуже приємно.
Тако.
Так.
О.
Де мій цей?
Треба батарейку.
О, ще один подарунок.
А тут треба. Возьми хлібчик. Жди. Два хліба. Не треба.
Дивіться, як вони граються вже. Граються.
Я правильно.
Показуєш, поверни, поверни. Що це таке?
Не, тако.
Кофеварочка така, да? Ага. Кофеварочка.
Мам, жди, я не шукай. Жди, не шукай, не шукай, не шукай.
<laughs> Я надіюсь, вгадала з розміром.
Гаряче, гаряче. А, гаряче. Гаряче, гаряче, гаряче. Давай, давай ще більше.
Марину, поміряй. Що, класно?
О, я не знав. Мам, а я знаю, який е, ще один подарок тата. Я знаю.
О, добре. Супер буде на ці. Якраз на кофту.
Міняють байдуже там вже.
Тимофій, відходь, ну.
Все, я йду щось малювати. Шедевр.
Воу.
Ага.
Все, я артист.
Таке.
Класно?
Ну.
Добре, <laughs> вгадала.
Дякую.
Будь ласка. <laughs> Що тут робиш? Це дивіться, це вже ж прийшов знов. Каву поямав. То ти ж не ямни каву, все, поладив. Не треба її відкривати. Все, роби кавусю.
Так треба батарейку.
І жару не. Бач, вона не відкривається. Вона не відкривається. О.
Як я
О, така ще кофта. Буде добре чи...
Думаю, що лишаться. Побачите, не включається.
Ні, завтра.
Бачите, не включається, треба тако собі.
Бери, прибирай, сонечко. Що там? Класний подарунок? Єфремчик? Єфремуся. Він не чує, дивіться. Пилосось давай, пилосось.
Дус, а он, мам, а он справді з бремик робить.
Це таке іграшне.
Тимофія, де записка?
Зверху.
Мам, прочитай, прочитай, мам.
Все.
Мам, прочитай.
Дитя прибирає, що мені не треба, буде за їм прибирати.
Прочитай, прочитай.
Кажи.
Це одна вода.
Дивіться, це вони вчора дуже пекли. Я їм чесно дала тісто, вони більшість самі розкачували і вироблювали ці а, печиво. Печиво ценьке і прикрашали. Оце вже шоколадом. Там ще інше є, але це таке саме вони самі. Дякую, синулька, дякую. Все, тобі попилососив. Ну що, ми повідкривали подарунки, сидимо, треба прибирати.
Бери, мамо.
Дивіться, зайшов і пилосос уже навчилося.
А де кофе?
Все, мама буде відпочивати тільки. Да, Єфремчик, Єфрем все мамі попилососить. А це тут робиться тостер. О, хлібчик зробив.
Мам, бачиш, а ще оранжевий оранжевий ще.
Угу. Угу.
То то як то шипучки.
Яків, дай на, дай на цього мішка. Яків, мішка цього дай мені.
Прибери, підніми. Ми прибираємо вже помалу ці всі такі упаковочки. Ну що, всі задоволені подарками, всі щасливі.
М-м-м. Мамо.
До
Ну що, дивіться, діточки вже малюють. Єфрем біля них теж хоче малювати.
Уже, уже не можу.
Гратися. То Єфремчик фарби. Ну що, дивіться, діти малюють уже. Єфрем біля них, звичайно, як і у своїй кімнаті.
Я А зараз буде фокус.
Давай, ну. Вау, з двох сторін, класно. А Тимофій у своїй кімнаті малює. Підросте Яків, а, а, то купимо більшу такого столика. Точніше, Єфрем, Яків може писати.
Я поміняв.
Про народження Христа, що на землю спас прийшов, всім спасіння дав. І про це ми всі разом.
Хочем заспівати. Спаситель на землю зійшов, проявив до всіх нас ласку та любов, поселився в яслях там біля овець, залишив всю славу, як велів отець. Поселився в яслях там біля овець, залишив всю славу, як велів отець. До кінця народе підем Вифлеєм, Господу святому поклін принесем, хай співає дружно, радісно уста, в Україні нашій славу для Творця. Хай співає дружно, радісно уста, в Україні нашій славу для Творця. Ще сьогодні кличе, друже, він тебе, прийми своє серце, Спаса для себе, відчинити серце і пусти його, будеш мати радість.
Для життя свого. Відчини ти серце і пусти його, будеш мати радість для життя свого.
І ми у цей вечір
З Різдвом вас вітаєм!
щастя й радості
Миру бажаєм!
Живіть, поживайте
Та горя не знайте!
А на цьому слові.
Дякуємо, дякуємо.